Вітаю вас, любі малята! Відгадайте загадку. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додам я, що вийде? Сім'я. Сім'я – таке тепле, рідне та ніжне слово. Воно викликає неймовірно позитивні емоції та відчуття. Діти, у кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братик, сестричка, дідусь, бабуся. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять, поважають один одного. Послухайте, будь ласка, вірш про одну сім'ю. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйся, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Отже, що таке сім'я? Як би ви сказали? Сім'я – це найближчі та й найдорожчі люди. Сім'я – це батьки та їх діти. Сім'я – це мама, тато і я. Сім'я – це рідні люди, які живуть разом. Сім'я – це люди, які люблять один одного та піклуються один про одного. Сім'я – це діти, тепло, любов, щастя. А як ставляться матусі й татусі до своїх діточок? Як ставляться ваші батьки особисто до вас? Діти в родині – це велика радість, безмежне щастя для батьків, турботи і клопоти. Діти, кожна дитина від народження має право жити і виховуватися в сім'ї, знати своїх батьків, отримувати від них захист своїх прав і законних інтересів. Отже, ваші батьки повинні повсякчас турбуватися про вас. Хто ж, як не вони, подбають про те, щоб ви мали усе потрібне, щоб ви були здорові, росли розумні, добрі та щасливі. А ви, в свою чергу, повинні теж піклуватися і приносити радість своїм батькам. Діти, пропоную сьогодні намалювати свою сім'ю. Ви можете використовувати олівці, фломастери, фарби, будь-який матеріал. Діти, погляньте на ці малюнки. Їх намалювали різні діти. Кожен з них малював свою сім'ю. Всі вони різні і не схожі. Намалюйте ж і ви свою сім'ю. Чекаю фото ваших малюнків. До побачення, до нової зустрічі!